Доброго дня! Тема нашого уроку – перехід різних частин мови в частки. І на сьогоднішньому уроці ми з вами навчимося визначати частки в реченнях, ознайомимося із міжчастиномовними омонімами і з терміном партикуляція. За походженням частки є первісними, інші частки утворилися від різних частин мови, але найчастіше утворюються від прислівника, займенника, сполучників, дієслова. Давайте з'ясуємо походження слова партикуляція. Стародавні латиняни називали частку партикула. У нашій мові термін «частка» з'являється тільки в 1926 році, коли виходить проект українського правопису, де було записано, що партикуляція походить від латинського слова партикула – частка, це перехід інших частин мови у частку. На попередньому уроці ми з вами з'ясовували, чим відрізняється частка від прийменника та сполучника. І це потрібно пам'ятати, бо найбільше допускаємо ми помилки при визначенні сполучника і частки. Потрібно пам'ятати, що сполучник служить засобом зв'язку однорідних членів та частин складного речення. А частка вживається для надання слову або реченню певних семантичних або граматичних значень. Пропоную вам лінгвістичну задачу. Доведіть свою думку, показавши різницю між однозвучними сполучником «і» та часткою «і» в поданих реченнях. Перше речення. Жайворони і в дощ співають. Друге. Смеркало і йшов тихий сніг. Потрібно пам'ятати, яка різниця між часткою та сполучником. Тому давайте ми перевіримо свої міркування. У першому реченні «і» не служить для зв'язку слів або речень. Воно оформляє ствердження, це модальна частка. У другому реченні слово «і» зв'язує прості речення у складне, тому це сполучник.
Що таке партикуляція, ми з вами вже з'ясували. Міжчастиномовні омоніми – це перехід прислівників, сполучників, займенників та дієслів у частку. Слово «там» може виступати і часткою, і прислівником. Який там хабар, голубчику, та на базарі купила. Де там їх тепер найдеш? Там свист херсонського простору, там вітер з кришталевих хвиль. Слово «там», якщо виступає прислівником, його можна замінити на слово «онде» прислівник. Онде свист херсонського простору, онде вітер з кришталевих хвиль. Відповідає на запитання «де?». Свист де? Там. І в реченні виступає обставиною місця. А частка «там» таких особливостей немає. Слово «тільки» може виступати і часткою, і прислівником. Чого тільки не бачив я на самому лише небі. Тільки-тільки мріє, та й пропало. Якщо це прислівник, його можна замінити іншими словами. Майже, зараз, щойно, ледве, трохи. Ледве-ледве мріє, та й пропало. А тепер давайте ми попробуємо з'ясувати, яка частина мови слова було. Ой, дядьку, я тут було в драговині загруз, натрапив на вікно, та вже вона порятувала якось. За ці дні Мина Омелькович навіть погладшав. Що то значить опинитись людині у своїй стихії? Раніше було ходить, наче охлялий, сірий. Давайте тепер перевіримо свої міркування. У першому реченні це частка, а у другому це прислівник. Можна замінити синонімом часом, іноді. Наприклад, раніше часом ходить, наче охлялий, сірий.
Часто переходять сполучники «а» і «але» у частку. Наприклад, давайте ми з'ясуємо, у якому реченні «а» частка. А, це ви, куме Максиме, а де ж ваші діти? Почастуєш, а? Засміялася Софійка. Дружнє тепло пестило збоку, а він чув якусь нехіть. Бачимо у третьому реченні сполучник «а», бо він поєднує у складне речення частини речень. А у першому і другому це будуть частки. Відповідь наша правильна. Частку «але» можна замінити близькими за значенням частками. Оце, ото. Дещо я розкажу по пам'яті, але дивіться, хлопці, аби ніде нікому, бо вам ще гірше буде. Можна замінити оце або ото. Ото дивіться, хлопці, аби ніде нікому, бо вам ще гірше буде. Зміст речення залишається. Можна частку «але» замінити на хіба або невже. Я бачила, як приїздив, ось уже буде день зо три, але віддала. Забожись, Одарко. Я бачила, як приїздив, ось уже буде день зо три. Хіба віддала? Забожись, Одарко. Перехід займенників у частки. Займенники воно, що, собі, то, ото, та. Займенник має граматичні категорії: рід, число, відмінок. Частка не має. Відповідає на запитання який? Співвідноситься з прикметником, узгоджується з іменником і виступає членом речення, означенням або частиною складеного іменного присудка.
Ти, дівко, той, піди, мабуть, напій коня. Частки стають незмінними. Глянути не встиг на світ, а воно й смеркати стало. Відбувається партикуляція дієслів у частки. Дієслівні словоформи було, бувало, знай, мов, мовляв можуть переходити у частки. І слово бач. І сказав Творець: увага! Відкрий свої очі і вуха, бач і чуй. Бач і чуй тут виступатимуть як присудки. У містах пани, і живуть вони, бач, як гарно, як чисто одягнуті, яке все смачне їдять, булки та цукерки та всяку всячину. Слово «бач» можна замінити на «он» або «ось». У містах пани, і живуть вони ось як гарно або он як гарно. Якщо можна зробити таку заміну, то виступає часткою. Пропоную вам лінгвістичну задачу визначити, якими частинами мови є виділені слова, і зробити висновок про те, серед яких частин мови, крім сполучника, є слова однозвучні із частками і чим вони відрізняються. Відстань визначили точно. Точно такий зимовий день провели ми минулого тижня. Давайте перевіримо свої міркування. У першому реченні слово «точно» є повнозначним, бо має лексичне значення безпомилково. Відповідає на запитання «як», виконує роль обставини способу дії. Отже, це прислівник. У другому реченні слово «точно» не має лексичне значення, тобто є службовим. Воно вживається для підкреслення подібності ознак, увиразнення слова «такий», тому це частка. Отже, ви ознайомилися із міжчастиномовними омонімами і вже знаєте, що таке партикуляція. Дякую за увагу!